Історія кохання, у якій правда розкриється лише наприкінці. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У Північній Кароліні у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого біля вигаданого містечка Барклі Коу двоє друзів випадково знаходять труп молодого чоловіка Чейза Ендрюса. Поліцейські, що приїжджають на місце, оглядають територію і припускають, що хлопець впав із двадцятиметрової вежі. Чоловіки помічають, що там на одному із поверхів немає частини ґрат, і це утворює діру, якраз під якою і лежить труп. Лікар підтверджує, що смерть наступила від падіння з висоти, однак те, що хлопець падав спиною вниз, наводить на думку, що його хтось міг штовхнути. Детективи розповідають, що є ще одна деталь, яка змушує так думати: на вежі немає жодних відбитків, навіть самого Чейза. Після цього лікар каже, що на куртці хлопця вони знайшли червоні волокна, однак це не з його одягу. Детективи розуміють, що треба знайти цю річ і того, кому вона належить. Ввечері чоловіки йдуть у місцевий бар, і оскільки чутки про смерть Чейза вже рознеслися по містечку, чують, як місцеві це бурхливо обговорюють. Офіціантка із кількома відвідувачами говорять про те, що майже впевнені, що це справа рук болотниці. Саме так вони називають Каю Кларк, дівчину, з якою Чейз мав романтичні стосунки. Детективи вирішують це перевірити і наступного дня приходять до невеликої халупи біля болота, де живе Кая. Вони оглядають дім ззовні, а потім помічають, що там не замкнено. Всередині поліцейські знаходять червону вовняну шапку. Деякий час по тому детективи помічають Каю, що втікає на човні. Вони кидаються в погоню, і хоча дівчина намагається плисти, бігти по суші та навіть пірнає під воду, її все ж ловлять. Каю доставляють у поліцейський відділок і садять у камеру. Наступного ранку до неї приводять адвоката Тома Мілтона. Чоловік каже, що дослідив інформацію і знає, що раніше Каю не притягували до відповідальності. Він впевнений, що її не можна судити лише за однією знайденою річчю, отож хоче допомогти. Чоловік намагається розговорити Каю, але вона не промовляє ані слова. Том каже, що аби довести її невинність, він має знати бодай щось, адже наразі йому лише відомо те, що дівчину називають болотницею. За кілька хвилин Том вирішує піти, але наостанок дарує Каї книгу. Коли чоловік вже підходить до дверей, дівчина раптом озивається. Вона каже, що колись у неї була сім'я, і тоді її звали Каєю. Після цього події фільму переносяться у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Ще маленька Кая живе у тому самому будинку біля болота разом із своєю сім'єю. Дівчинка дуже прив'язана до матері, з якою любить проводити час, однак із батьком у родини стосунки дуже складні. Джексон не має роботи та часто прикладається до чарки. П'яніючи, чоловік стає агресивним і часто б'є дружину та дітей. Після чергового скандалу Джексон проганяє дружину із дому і та йде, навіть нічого не сказавши дітям. Поступово звідти втікають і старші діти – брат Каї Мерф та сестри Менді та Місі. Останнім іде Джоді. Він просить Каю бути обережною і в разі небезпеки ховатися у трясовині, де раки співають, як казала їхня мати. Після цього Кая починає жити із батьком-п'яницею сама і заради своєї безпеки намагається не попадатись йому на очі. Котрогось дня вона пливе на болото, де вони любили бувати із Джоді. Однак, будучи там самою вперше, дівчинка губиться. На щастя, вона зустрічає товариша своїх братів Тейта.
Той люб'язно пропонує провести її додому і каже звертатися, якщо треба буде допомога. Котрогось дня разом із батьком Кая вирушає в невеличку крамницю, де працює подружжя Мейбл і Джеймс Медісон. Джексон, як завжди, купує випивку та трохи каші і просить заправити човен. Коли чоловіки виходять, Мейбл звертає увагу на те, як Кая дивиться на їжу та солодощі. Жінка питає, чи ходить Кая до школи, і, побачивши її збентежений вигляд, адже дівчинка соромиться своєї бідності, починає заспокоювати. Вона пояснює, що багато хто ходить без взуття, для дівчаток головне мати спідничку. Але у школі Кая навчатиметься, знайде друзів та ще й матиме безкоштовний обід. Коли дівчинка виходить із крамниці, помічає, що Мейбл безкоштовно кинула у її пакет невеликий льодяник. Повернувшись додому, Кая переглядає одяг матері і робить собі спідницю з однієї із її суконь. А наступного дня дівчинка наважується піти до школи. Вчителька радо приймає її у клас і каже, аби Кая зайняла вільне місце. Однак діти там виявляються надто жорстокими. Побачивши брудну новеньку, що живе на болоті, вони починають вигадувати образливі і глузливі прізвиська та віршики. Не витримавши, Кая втікає просто посеред уроку. Більше у школу вона не повернулась. Деякий час по тому Джексон стає трохи добрішим до доньки. Він рибалить разом із нею та дарує свій старий армійський ранець. Але одного дня Кая отримує лист від матері. Джексон вихоплює його і, прочитавши, починає злитись. Чоловік спалює лист, не даючи Каї його прочитати, і каже, що її мати ніколи більше не повернеться. Після цієї події Джексон скаженіє. Він спалює усі речі, що нагадують йому про дружину. Єдине, що зберігає Кая на згадку про маму – попіл із її листа. Кілька днів по тому чоловік зникає, і Кая залишається зовсім сама. Дівчинка починає думати, як їй вижити, адже щонайменше треба було щось їсти. Тоді Кая починає збирати мідії і домовляється із Джеймсом, що вона продаватиме їх для його крамнички. Мейбл розуміє, що дівчинка залишилася зовсім сама і намагається хоч якось їй допомогти. Вона вмиває її і дарує взуття із церковного дому, яке вже ніхто не носить. А ще час від часу жінка навчає Каю лічбі. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Том пропонує Каї частково визнати провину. Він пропонує сказати, що пара дійсно була на вежі тієї ночі, і між ними виникла сварка, в ході якої Чейз послизнувся та впав. Однак Кая усе заперечує. Вона каже, що не винна у смерті хлопця і нічого визнавати не буде. Том попереджує, що якщо дівчина не зможе це довести і вони програють справу, її в кращому випадку чекає довічне ув'язнення. Кілька днів по тому починається суд. Суддя попереджує, що в разі доведення вини Каї до неї буде застосована смертна кара. Коли слово дають Тому, він каже, що реальних доказів проти Каї немає. Він хоче довести її непричетність, хоча й розуміє, що легше всього звалити вину на чужинку. Так, Кая народилася і виросла у цих краях, та із місцевих її по-справжньому ніхто не знає. Тоді події повертаються у тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Якось прогулюючись, Кая знаходить красиву пір'їну. Дівчина забирає її собі, так як любить птахів, і їй подобається їх вивчати.
Наступного дня на тому ж місці вона знаходить іншу пір'їну, а ще свічку та насіння для городу. Поміж цих речей Кая бачить записку, але так і не навчившись грамоті, прочитати її не може. Наступного дня дівчина знову йде на галявину і помічає того, хто залишає ці речі, її давнього знайомого Тейта. Вона зізнається, що не змогла прочитати його записку, і хлопець говорить, що лише хотів повідомити, що бачив її тут, і вирішив допомогти, аби вона не мучилась, їздячи до міста. Між Каєю та Тейтом зав'язується розмова, і його аніскілечки не бентежить неграмотність дівчини. Навпаки, він пропонує навчити її читати та писати, і Кая з радістю погоджується. Хлопець та дівчина починають щодня зустрічатись. Кая дуже старається і вже скоро з'являються перші успіхи у навчанні. Пізніше дівчина пропонує зустрічатися у неї вдома, і Тейт починає приходити до її старенької хати біля болота. Кілька місяців Тейт невпинно навчає Каю і приносить їй книги із бібліотеки. Найбільше дівчині подобаються підручники з біології. З них вона дізнається про улюблених птахів, про людське тіло, про рослини і довкілля та ще багато цікавого. Якось Кая знаходить записник із днями народження її батьків, братів та сестер. Дівчина починає плакати і каже Тейту, що їй дуже їх бракує. Часом вона про це забуває, забуває, наскільки їй самотньо, однак вона справді за ними сумує. Після зустрічі із Каєю Тейт поспішає до батька, якому допомагає з роботою. Чоловік каже, що ходять чутки, ніби у Тейта із болотницею щось є. Хлопець каже, що він лише навчає її читати і писати, адже жорстокість місцевих не дозволяє їй ходити до школи. Батько застерігає, щоб Тейт був обережним і не зруйнував своє життя. Котрогось дня до Мейбл і Джеймса заходить працівник соціальної служби, який розпитує про Каю. Чоловік каже, що якщо дівчина живе сама у такій глушині і не має нікого із рідних, її слід відправити в інтернат. Проте подружжя не виказує Каю. Вони запевняють соцпрацівника, що Кая живе із батьком, просто він часто від'їжджає. Пізніше Мейбл і Джеймс розповідають Каї про цей візит, отож вона намагається не лишатися вдома вдень і замітає свої сліди, якщо кудись іде. Котрогось дня, знову зустрівшись із Тейтом, Кая розпитує про його батьків. Хлопець розповідає, що живе із батьком, а його мати і сестра загинули кілька років тому в автокатастрофі. Тейт ледь не плаче, звинувачуючи у цьому себе. Він каже, що того злощасного дня вони поїхали в інше місто йому за подарунком. Тейт хотів велосипед, якого не було у їхній крамниці. Кая намагається заспокоїти хлопця, пояснюючи, що він у цьому не винен. Раптом вітер вихором здіймає листя. Тейт та Кая біжать туди і, танцюючи під листопадом, хлопець її цілує. З цього моменту у них починаються романтичні стосунки. Кая та Тейт часто бачаться, гуляють, ходять купатися на озеро та обожнюють разом проводити час, адже обоє поділяють інтерес до природи. Котрогось дня Тейт приносить торт і вітає Каю з днем народження, хоча сама дівчина навіть про це не знала, адже немає вдома календаря. Під час цього до озера повертається зграя білих гусей, що викликає захват у пари. Тейт починає палко цілувати Каю та роздягати її. На якусь мить вона нітиться та потім каже, що хоче цього також. Хлопець із дівчиною лягають на простирадло та цілуються, гладячи одне одного. Та раптом Тейт зупиняється.
Він каже, що не байдужий до Каї, вона йому дуже сильно подобається і він справді її хоче, але він не може так вчинити, адже для дівчини це буде більш небезпечно, аніж для нього. Проходить кілька місяців, і котрогось дня Кая помічає, що Тейт постійно про щось думає. Виявляється, хлопець поступив у коледж і скоро поїде на навчання. Кая питає, чому він не може залишитись, на що Тейт відповідає, що хоче стати людиною, а не ловити креветки, як його батько. Ці слова ображають Каю, бо вона сприймає їх на свій рахунок. Тейт обіцяє, що повернеться до неї, але Кая у сльозах втікає додому. Перед від'їздом Тейт приходить до Каї, аби разом провести останню ніч. На ранок хлопець дає дівчині список видавців. Він каже звернутися до них і показати її малюнки. Тейт говорить, що Кая неймовірно зображує тварин, і її роботи могли б використати не в одній книзі. Кая боїться, що Тейт у коледжі захопиться іншими дівчатами, але той обіцяє, що він ні за що їй не зрадить. Хлопець каже, що повернеться за місяць, четвертого липня вони побачаться. Рівно через місяць у визначений день Кая чекає Тейта із самого ранку. Вона одягає красиву мамину сукню, а також фарбує губи її старою помадою. Дівчина сидить на березі до самої ночі, але Тейт так і не з'являється. Зранку Кая там і прокидається і розуміє, що хлопець її обдурив. Вона плаче і у пориві злості спалює усі свої малюнки. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році під час суду сторона звинувачення вказує на ту деталь, що біля вежі не було жодних слідів, а на ній самій – відбитків пальців. Однак Том заперечує, що це є доказом провини. Чоловік надає графік припливів і відпливів і каже, що якщо співставити час, то цілком ймовірно, що сліди Чейза просто змило водою. А щодо відбитків пальців, грати міг ніхто й не знімати. Том показує запит шерифа до лісової служби, в якому йдеться про несправність вежі та ґрат. Там же зазначено, що якщо їх не полагодити, то хтось може покалічитись або й загинути. І писав цей запит шериф ще рік тому. Події знову переносяться та вже у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Озеро, що знаходиться неподалік дому Каї, де вони із Тейтом проводили час, облюбувала місцева молодь, тому тепер Кая ніколи не була там сама. Якось, повертаючись додому, дівчина бачить, як якийсь чоловік фотографує її хатину. Вона біжить до Мейбл і Джеймса, і ті розповідають, що це забудовники. Вони вже кілька тижнів тут усе винюхують, бо хочуть висушити болото і побудувати готель. Кая боїться, що її просто викинуть із дому, і тому Мейбл радить пошукати якийсь документ, що засвідчує право власності. В такому разі дівчина принаймні отримає кошти за свою ділянку. Виходячи із крамниці, Кая зустрічає Чейза. Той знайомиться з нею і пропонує свою допомогу, а потім запрошує дівчину у неділю на пікнік. Після цього Кая йде до реєстру, аби дістати документи. Працівник знаходить інформацію про її будинок і виявляє, що він записаний на її дідуся. Оскільки із родичів більше нікого немає, то Кая може претендувати на дім і отримати його у спадок. Однак їй треба заплатити податок у розмірі вісімсот доларів. Не маючи іншого вибору, Кая знаходить список видавців, які п'ять років тому дав їй Тейт. Вона відсилає свої роботи в надії, що їх захочуть купити. Кілька тижнів по тому Кая починає зустрічатися із Чейзом. Якось, сидячи на березі, він знаходить мушлю і дарує її Каї. Дівчина каже, що це дуже рідкісна знахідка, адже таку не часто знайдеш у їхніх краях.
Потім хлопець цілує дівчину і своїми діями натякає на продовження. Кая його відпихає і починає втікати, але Чейз її спиняє. Він вибачається за свою поведінку і каже, що не хотів скривдити Каю. Він говорить, що більше не полізе до неї без її згоди і просить дати ще один шанс. Після цього пара йде до пожежної вежі і Чейз відводить дівчину нагору. Вона вперше бачить болото та місця, у яких виросла, з такої висоти. Побачивши згори хатину Каї, Чейз напрошується в гості. Він розглядає малюнки дівчини та дивується тому, як вона стільки часу жила у таких умовах. Кая не розуміє, для чого вона Чейзу, і той відповідає, що вважає дівчину дуже привабливою. Крім того, вона відрізняється від інших, з нею є про що поговорити, і вона мислить якось інакше. Чейз каже, що хотів би зблизитись з нею і домогтися її прихильності. З того дня Кая і Чейз починають офіційно називати себе хлопцем та дівчиною. Кая до кінця не розуміє, що відчуває до Чейза, однак її радує те, що вона знову не самотня. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у якості доказу демонструють шапку, знайдену в домі Каї, волокна з якої ідентичні знайденим на куртці Чейза. Однак Том заперечує і це. Він каже, що Кая та Чейз були знайомі тривалий час, і ці волокна могли потрапити на одяг хлопця будь-коли. Так, експертиза визначила, звідки ці волокна, однак як довго вони були на куртці Чейза, сказати неможливо. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Кая робить із подарованої мушлі підвіску, а котрогось дня дівчина отримує відповідь від видавництва. Вони кажуть, що їм дуже сподобалися малюнки Каї, і вони просять надіслати роботи для публікації. Того ж дня до дівчини заходить Чейз і каже, що влаштувався менеджером, отож хоче це відсвяткувати. Сидячи біля вогнища, Кая ділиться і своїми успіхами. Радіючи, що в них обох так все добре складається, Чейз починає уявляти, яким буде їхній будинок, коли вони одружаться. Почуте дивує Каю, адже раніше хлопець не говорив про таке. Вона хвилюється, що батьки Чейза можуть бути проти, але хлопець каже, що йому на це байдуже. Він обрав Каю і хоче бути з нею, до того ж він впевнений, що Кая батькам сподобається. Потім хлопець каже, що за дорученням батька має з'їздити у сусіднє місто і кличе Каю із собою. Він каже, що їй час виходити в люди і обіцяє, що буде весело. Зрештою, Кая погоджується поїхати разом. Прибувши на місце, Чейз та Кая зупиняються у невеликому готелі, і там пара вперше займається коханням. Дівчина каже, що це було боляче, але Чейз запевняє, що потім буде приємно, з кожним разом все більше. Після цього Кая говорить, що має для нього подарунок. Дівчина дає йому ту саму підвіску із мушлі, з якою хлопець надалі не розлучався. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році мати Чейза, виступаючи у суді, каже, що підвіски в вигляді мушлі на тілі сина не знайшли. Жінка впевнена, що її забрала вбивця, і каже, що таке могла зробити лише Кая. Місіс Ендрюс розповідає, що вона була проти відносин сина із цією болотницею. Пізніше хлопець запевняв, що вони розійшлися, та жінка впевнена, що Кая, розуміючи, що вони більше не будуть разом, образилася і тому вбила Чейза. Том протестує, говорячи, що це лише домисли. До того ж будинок Каї ретельно обшукала поліція, підвіски Чейза там не знайшли. Трохи раніше до цих подій, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому у Барклі Коу повертається Тейт.
Він пливе на човні до Каї, але й здалеку помічає її із Чейзом. Котрогось дня Тейт чує, як Чейз обговорює те, яка Кая у ліжку зі своїм другом. Тейт заступається за дівчину і наказує про неї так не говорити. Через це між хлопцями ледь не щиняється бійка, та їх зупиняє Джеймс і каже кожному іти по своїх справах. Ввечері Кая чує звук двигуна човна. Вона вибігає на вулицю, аби зустріти Чейза, та несподівано бачить Тейта. Дівчина злиться і кидає в нього каміння. Хлопець благає її заспокоїтись і вислухати його, та Кая наказує забиратися геть. Тейт все ж встигає гукнути, що Чейз не пара Каї, він розповідає огидні речі, і він точно не той, хто їй потрібен. Та Кая відповідає, що Тейт ще гірший. Він покинув її, навіть не написавши, йому забракло сміливості розлучитися, дивлячись у вічі, він просто зник. Тейт погоджується, що вчинив жахливо, він каже, що думав, що не зможе переконати Каю поїхати, і йому доведеться обирати між нею та цілим світом. Однак він картав себе за такий ганебний вчинок усі ці роки. Він розумів, що стипендія, гранти, навчання, робота – усе це не має сенсу без Каї. Хлопець каже, що повернувся в місто і знайшов роботу у лабораторії на околиці, отож більше нікуди не поїде. Тейт благає Каю дати йому ще один шанс, але дівчина відповідає, що не знає, чи зможе його пробачити. Пізніше, котрогось дня, виходячи із магазину, Кая випадково зустрічає Чейза. Хлопець дещо бентежиться, побачивши її, і Кая не розуміє, чому. Та раптом до Чейза підходять друзі, хлопці і якась дівчина. Незнайомка представляється нареченою Чейза. Кая розуміє, що хлопець обманював її і насправді заручений з іншою. У сльозах вона повертається додому, а потім чує, що підпливає човен. Дівчина ховається у зарослях, побачивши, що це Чейз. Хлопець кличе її і каже, що все пояснить. Потім він починає злитись і перевертати речі в домі. Така його агресія дещо лякає Каю. Коли Чейз їде, вона біжить до озера і вирішує, що їй, мабуть, судилося прожити життя на самоті. Деякий час по тому видавець присилає Каї чек та примірник книги. У ній надрукували малюнки дівчини та розмістили інформацію про мушлі, які досліджувала Кая. Крім цього, видавець запрошує Каю у Грінвіль, аби відсвяткувати випуск книги. Зароблених грошей вистачає, аби сплатити податок та отримати право власності на будинок і територію. Пізніше Кая купує ще й нові меблі і трохи краще облаштовує дім. Якось дівчина чує, що до неї хтось наближається. Вона не вірить своїм очам, до неї завітав Джоді. Він розповідає, що випадково побачив ім'я сестри на обкладинці і захотів її розшукати. Проте навіть не сподівався, що вона досі живе на болоті. Коли Кая питає про інших, Джоді каже, що відколи пішов, не мав зв'язку з іншим братом та сестрами, тому як склалися їхні долі, не знає. А от їхня мати померла багато років тому. Виявляється, вона мала сестру Розмарі, і саме тітка розшукала Джоді в армії, аби про все розповісти. Вона сказала, що їхня мати прийшла до неї в стані шоку. Жінка рік ні з ким не розмовляла і лише потім згадала, що має дітей. Вона написала листа їхньому батьку, що хоче забрати їх, але той погрожував фізичною розправою. Тоді Розмарі почала допомагати збирати документи для суду, але, на жаль, задуманому статись не судилось. Їхня мати захворіла на лейкемію і через трохи померла.
Кая засмучується і каже, що усі ці роки вона чекала і сподівалася, що мама таки повернеться. Джоді говорить, що, звичайно, не поверне Каї сім'ї, якої в неї, по суті, ніколи не було, але просить дозволу провідувати сестру, коли в нього випаде така нагода. Котрогось дня Кая підписує свою книгу і приносить її в крамницю. Вона просить Джеймса передати пакунок Тейту. Несподівано туди заходить Чейз із друзями. Він хапає Каю за руку і каже, що їм треба поговорити, та дівчина відштовхує його і наказує не наближатись. Кілька днів по тому Чейз все ж знаходить Каю в лісі. Він вибачається за те, що все так вийшло, і каже, що хоч кохає Каю, мусить одружитися із дівчиною його рівня. Коли Кая відповідає, що не вірить йому, і такий, як Чейз, їй і задарма не треба, хлопець б'є її і намагається зґвалтувати. Однак Каї вдається дотягнутися до каменю і вдарити ним Чейза. Вона кричить, аби він більше не наближався, інакше вона його вб'є. Цю сварку випадково почув рибалка, що плавав неподалік. Саме про це чоловік розповідає в залі суду, і підозри щодо вини Каї знову зростають. Ввечері дівчина пливе на болото і бачить, як Чейз наближається до її дому. Кая ховається і вирішує не висовуватись, а коли повертається до будинку, то бачить, що Чейз розтрощив геть усе, що там було. Кая починає боятися Чейза та його помсти. Вона не може нормально спати і щойно чує звук човна, готується захищатись. Однак котроїсь ночі припливає Тейт. Він помічає синці і починає злитися на Чейза. Кая заспокоює його і каже, що владнає все сама. Вона розповідає, що мала їхати у Грінвілл знайомитись із видавцем і обговорити нову книгу, але в такому вигляді не знає, чи варто це робити. Тейт наполягає, аби Кая їхала. Він просить, щоб вона не дозволила Чейзу усе зіпсувати. А потім хлопець помічає, що Каї холодно, і дає їй свою червону шапку. Після розмови із Тейтом Кая вирішує все ж поїхати і заходить до Джеймса, аби дізнатися розклад автобусів. Побачивши синці, той одразу розуміє, чиїх рук це справа, і просить Каю усе йому розповісти. Та дівчина говорить, що просто забуде про це. Якщо хтось дізнається, її потягнуть до шерифа, а потім напишуть про це у газеті, і люди, які і так про неї пліткують, вліплять їй ще й клеймо повії. Джеймс приймає таке її рішення, але благає Каю розповідати про свої справи та повідомляти, якщо вона кудись поїде. Чоловік вже давно почав ставитись до Каї як до рідної доньки, отож дуже за неї хвилюється. У суді ж починають допитувати міс Прайс, продавчиню місцевого магазину. Вона розповідає, що бачила, як Кая сідала на автобус о дев'ятій ранку. Дівчина була дуже красивою, до того такою чепурною її ніхто не бачив. Потім запрошують містера Фостера, видавця, з яким бачилася Кая. Дівчина зустрілася з ним та його колегами ввечері. Вони почали обговорювати її книгу, і Кая розповідала, що ще дізналася та дослідила про комах, які живуть на болотах. Дівчина показувала їм малюнки та усі свої нотатки. Другий раз містер Фостер зустрівся із Каєю вранці наступного дня. Однак виявляється, що Кая не жила із видавцями, а зупинилася у іншому, дещо меншому готелі, який знаходиться дуже близько до автостанції. Тобто теоретично існує можливість, що вночі дівчина повернулася до Барклі Коу, скоїла вбивство і встигла повернутися назад до зустрічі з містером Фостером. Проте, звичайно, підтвердити це, як і спростувати, ніхто не може.
Тому вдається довести, що усе, що звучало в залі, лише чутки та упередження. Жодних реальних доказів провини Каї немає. А усі, хто добре її знають, зокрема Мейбл та Джеймс, підтвердять, що скоїти вбивство вона ніяк не могла. Кілька годин по тому усіх знову запрошують в залу суду, де присяжні готуються оголосити рішення. За браком доказів Каю визнають невинною. Повернувшись на марші, Кая прагне далі досліджувати світ, але вона розуміє, що хоче робити це разом із єдиною людиною, яку по-справжньому кохала усе життя. Досліджуючи болото разом із колегами, Тейт знаходить у своєму човні пір'їну. Він розуміє, від кого це послання, отож, не гаючи ні секунди, мчить до Каї. Побачивши її, хлопець знову зізнається у своїх почуттях. Після цього пара цілується і займається коханням. А тоді Тейт пропонує Каї вийти за нього заміж. Пара починає жити разом і разом досліджувати світ. Кая продовжує видавати свої ілюстровані книги про флору та фауну, а ще їх частенько навідують Джоді з родиною. Кілька років по тому помирає Джеймс, і Кая дуже болісно переживає цю втрату. Разом із Тейтом Кая проводить усе своє життя. У віці близько сімдесяти років Кая, пливучи на човні серед своїх улюблених маршів, спокійно помирає. Останнім видінням її свідомості є її молода мати, яка повертається додому. Тейт знаходить Каю мертвою у човні біля їхнього причалу, а потім чоловік віддає усі дослідження Каї університету Північної Кароліни. Упаковуючи речі дружини, Тейт роздивляється її щоденник. Поряд із зображенням Чейза він знаходить фразу про те, що в природі не є злочином, коли для виживання зграї необхідна загибель хижака. Там же Тейт бачить прикріплену підвіску із мушлі, яку так і не знайшло слідство. Цю мушлю він викидає у воду до безлічі інших мушель, розуміючи, що Кая і справді вбила Чейза. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!